Не впевнений, який розмір підійде? Формат двадцять шість дюймів, золота середина. І не маленький, і не занадто громісткий. Підходить для зросту від ста сорока п'яти до ста сімдесяти сантиметрів, рами тринадцять, п'ятнадцять та сімнадцять. Якщо твій зріст від ста сорока п'яти до ста п'ятдесяти п'яти сантиметрів, тобі підійде рама тринадцять. Якщо від ста п'ятдесяти п'яти до ста шістдесяти п'яти сантиметрів, рама п'ятнадцять, сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів, рама сімнадцять. У наявності в комплектаціях Delight, Pleasure, Mount, алюмінієва рама, Joy, Player, Sandstorm, сталева рама. Кольори на будь-який смак, яскраві та футуристичні. Усі велосипеди мають амортизаційну вилку ходом сто міліметрів, широкі шини два тридцять п'ять, дискові гальма, втулки з промисловими підшипниками, комплектацію, крила, підніжки, катафоти та світловідбивачі. Зібрані на вісімдесят п'ять відсотків, інструкція і гарантія в комплекті. Spark двадцять шість – ідеальний вибір, коли важлива універсальність і комфорт.